Мої вітання. Четвер, двадцяте січня. Про головні події дня розкажуть вам наші кореспонденти. Буде цікаво, залишайтесь з нами. Зарплата бюджетникам виплачується своєчасно. З першого лютого батьки за навчання дітей у школах естетичного виховання платитимуть більше. Черга на квартири в місті зростає. Про це та інше йшлося сьогодні на першому в цьому році засіданні виконавчого комітету Стрийської міської ради. З подробицями Василь Алєксєєв.
Почала засідання начальник фінансового управління Лариса Коваль із невеселої, але болючої для багатьох стриян, тим паче в нинішніх реаліях, теми.
Зважаючи на те, що ціни зростають на все, енергоносії, на заробітна плата, відповідно зросли ціни і на е, труна, і на предмети, які е, необхідно для поховання осіб. Відповідно до цього, взявши розрахунок у похоронному бюро, ми пропонуємо збільшити розмір на поховання осіб, які е, йдуть за рахунок міського бюджету, до шістсот гривень, було чотириста.
Гуманітарну тему продовжила представленням пакету сирітсько-опікунських питань заступник міського голови Таїсія Гайдукевич, яка озвучила також клопотання про присвоєння Олені Дмитращук і Євгенії Онищак звань «Мати-героїня». Далі естафету перейняв начальник відділу культури Богдан Бойко.
Пропонується встановити місячний розмір плати батьків за навчання дітей у державних школах естетичного виховання з першого лютого дві тисячі одинадцятого року в такій послідовності. Музичні інструменти: фортепіано, баян, акордеон, гітара, вокал п'ятдесят п'ять гривнів, художнє відділення п'ятдесят п'ять, хореографічне шістдесят, хорове відділення п'ятдесят, струнно-смичкові, бандура, цимбали, кобза, духові та ударні інструменти п'ятдесят.
Члени виконкому вирішили взяти на квартирний облік, як цього вимагає законодавство, ще двох стриян у додаток до вже наявних тисячі чотирьохсот черговиків. Розглянули комплекс інших житлово-комунальних і проєктно-будівельних питань. Відмовили у задоволенні протесту прокурора на постанову адмінкомісії міськвиконкому. Підсумовуючи засідання, міський голова Роман Штамов'ят, зокрема, зазначив.
Сніг почався, значить, прогноз передають мінусовий, значить, на завтра, на післязавтра, на ті всі дні. Та на всі дні. Так, щоб ми, місто наше було, значить, прибрано, значить, і вулиці, і тротуари, щоб наші люди, ну, не дай Боже, не падали і не попадали в лікарню, розумієте, так як це було, значить, ми бачили у Львові, в інших містах. Значить, це, щоб нас сніг не застав зненацька, особливо субота, неділя, коли це вихідні, значить, коли місто вихідне, це служби повинні працювати. Ігор Миронович, особливо, кажуть, двірники та двірники в неділю, значить, це повинно бути так десь, значить, на контролі. Бо сніг починається, і йде пониження температури. Значить, і, значить, зима не закінчилася, бо то тільки, значить, це є сьогодні яке двадцяте січня, а що впереді є і лютий.
Значить, на цьому наш виконком засідання виконкому закінчене.
Василь Алєксєєв, Руслан Леськів для Стрийських новин.
Більше про те, що обговорювалося і вирішувалося на засіданні виконкому, ви дізнаєтесь з вісника міської ради. Новий податковий кодекс взялися вивчати на практиці. Дві з половиною години тривав семінар для платників податків Стрийщини. Четверо представників відділу масово-роз'яснювальної роботи Д П А у Львівській області розтлумачували основні положення Податкового кодексу України та декларування доходів громадян за підсумками дві тисячі десятого. Куратор Д П І в Стрийському районі запевнив, усі зміни у податковому кодексі позитивні, адже зроблені комплексно, і тепер податкова система стане доступною, прозорою і зрозумілою, а вплив людського фактору на процес адміністрування податків буде усунено.
Податкова служба зацікавлена в конструктивному діалозі з платниками податків. І ми готові до змін, адже нам необхідно підвищити довіру платників податків до нас.
Нещодавно містом покотився гул про те, що на Стрийський вагоноремонтний завод здійснили рейдерську атаку. З цим пов'язано вже чимало чуток та легенд. Проте завдяки спільним зусиллям міської влади, Укрзалізниці і самого колективу підприємства всіх їх розсіяно. В Р З працює і буде працювати, запевняє перший заступник міського голови Роман Маланій.
Якщо брати січень десятого року, січень одинадцятого року, то є всі дані, що вони виконають ту саму програму по ремонту і будівництву вагонів в кількості п'ятдесят, як було за минулий місяць, за минулий рік. Але практично розумієте, як буде далі, ми чекаємо п'ятниці, бо мають їм відгрузити п'ятдесят вагонів металу, їм треба в місяць мати не менше тисячу тонн металу, а на даний час тільки було двадцять тонн металу, і вони закрили ті вагони. Практично ми обійшли всю територію з директором, заступниками директора, ми переговорили з трудовим колективом. Є дуже складна і напружена ситуація, тому що практично, якщо не буде металу, не буде, розумієте, роботи, а це тисяча триста працівників. тисяча триста працівників, розумієте, під кузнею все пусто, нема зовсім металу. У першу зміну працюють двісті працівників, ну, працюють, докінчують той метал, що мали, розумієте. Якщо не закуплять вони метал, а вони закупляють той метал, розумієте, то е, лютий може бути надзвичайно скрутний місяць для заводу В Р З, в тому числі для робітників. А по аналізу за десятий рік е, завод В Р З зайняв друге місце по поступленню податків у міську казну. Перше місце зайняв управління підземного зберігання газу, а друге, розумієте, вагонно-ремонтний завод. І практично, якщо вагонно-ремонтний завод сходить з колії, що не буде практично працювати ритмічно, так як в попередні місяці він працював, це буде і дуже велика складність для нашого міського бюджету, для нашої міської казни. Я, але я до чого веду? Я був на заводі, оглядав завод, люди працюють, е, надіються, розумієте, на це, що будуть забезпечені роботою, розумієте.
Заробітна плата вже виплатилася повністю за місяць, розумієте, вже таких проблем немає.
Усі великі залізничні вокзали українських міст до футбольного чемпіонату Євро дві тисячі дванадцять проведуть у відповідність до європейських стандартів. Про це повідомили у Національному агентстві з питань підготовки та проведення в Україні Євро дві тисячі дванадцять. Наразі триває реконструкція вокзального комплексу Донецька, де вже розділили пасажирський і вантажний рух. Будуються приміський та міжміські вокзали. Тривають роботи з модернізації залізничної системи. До дві тисячі дванадцятого року буде запущено швидкісні поїзди у сполученні між приймаючими містами. Продовжується робота з модернізації колій для «Hyundai», про придбання яких домовились українська і корейська сторони у минулому році. До дві тисячі дванадцятого року запустять швидкісні потяги у сполученні Київ, Донецьк, Харків, Дніпропетровськ і Львів. Апарат Львівської облдержадміністрації скоротять на п'ятнадцять відсотків. В ОДА вже підготували пропозиції щодо скорочення близько ста посад. Про це сьогодні під час зборів обласної асоціації місцевих рад повідомив керівник Львівщини Михайло Цимбалюк. Він повідомив, що кадрові зміни будуть з числа заступників та управлінь облдержадміністрації. Наступний етап скорочення, за його словами, пройде в районних адміністраціях. Цимбалюк каже, що оптимізація не пов'язана із закриттям закладів соціальної сфери. Мова йде лише про скорочення управлінських апаратів. шістнадцятого січня у Моршині відбулася справжня різдвяна феєрія. Вулицями курортного містечка весело гомоніли персонажі вертепу. Мудреці зі сходу, пастушки, ангели та інші незмінні учасники різдвяної вистави прямували до Палацу культури, аби там на сцені виступити перед глядачами. Різні епізоди народження Ісуса театралізовано демонстрували учні Моршинської школи мистецтв та інші колективи. І дорослі, і діти співали колядок та дарували усім присутнім святковий настрій.
Ми нині охоче до вас прибуваєм, з Різдвом Христовим усіх вас вітаєм, що була щаслива вся ваша родина, молила пречиста Господнього Сина, чим вінчую та зичу на много літ прожити. Христос ся рождає!
Нещодавно у нашому місті експонував свої картини молодий стрийський художник Ігор Мельник. Особлива авторська технологія зачарувала місцевих поціновувачів мистецтва. Він поєднав те, що досі вважалося непоєднуваним – акрилову шпаклівку з олійною фарбою. З одинадцятого січня художник презентує свої роботи львівському глядачеві у Музеї народної архітектури та побуту. Поряд з живописом експонується і скульптура, автором якої теж є Ігор Мельник. Виставка присвячена рідному селу митця Бутові. Організатори – Головне управління профтехосвіти, Стрийське художнє училище та громадська організація «Молодь Стрийщини». У день відкриття експозиції до Львова молодого художника приїхали підтримати стрияни, колядували та показували різдвяну виставу. Триватиме виставка до лютого. Опісля вона мандруватиме містами області. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Зустрінемось з вами завтра у цій же порі. Нехай щастить!
Кажуть, заходити треба тихо, говорити чітко, просити мало, йти швидко. Пропоную коротку спортивну панораму. Для вас у студії працює Олег Филик. Мої вітання. Плавець-рекордсмен на водохреща переплив Севастопольську бухту. Відомий севастопольський плавець-марафонець Олег Софяник разом із групою місцевих моржів на честь свята водохреща дев'ятнадцятого січня переплив Севастопольську бухту. Софяник у семиградусній воді при температурі повітря плюс шість подолав п'ятсотметрову дистанцію за дванадцять хвилин, застосовуючи стилі брас і батерфляй. Офіційний представник Книги рекордів України Ігор Підчебій привітав Софяника із запливом, вручив йому почесний диплом Книги рекордів України за низку попередніх встановлених українських і світових рекордів, занесених до Книги рекордів України. Відзначу, що даний заплив не перше зимове водне випробування плавця-рекордсмена. У минулі роки у грудні він також перепливав Севастопольську бухту і протоку Дарданелли. А тим часом оголошено дату початку продажу квитків на Лондонську олімпіаду. п'ятнадцятого березня поточного року розпочнеться продаж квитків на ігри тридцятої олімпіади, яку у дві тисячі дванадцятому році прийматиме Лондон. Таку заяву зробив Лондонський організаційний комітет з підготовки та проведення найголовніших стартів чотирьохріччя. Квитки на ігри продаватимуться протягом шести тижнів до двадцять шостого квітня, повідомляє прес-служба Національного олімпійського комітету України. За словами голови оргкомітету Олімпіади дві тисячі дванадцятого року Себастьяна Коу, нині вже два мільйони чоловік надіслали свої заявки на придбання квитків. А от найбільше серед футбольних уболівальників Львова виборців «Свободи». Майже сорок відсотків львів'ян у віці понад шістнадцять років вважають себе футбольними вболівальниками. Найбільше вболівальників серед виборців «Нашої України» та «Свободи», найменше «Фронту змін». Такі результати опитування, яке провела соціологічна група «Рейтинг». На підставі демографічних особливостей і відповідей респондентів було складено своєрідний портрет футбольного вболівальника Львова. Отже, передусім це молоді, високосвічені, неодружені львів'яни. Половина опитаних студентів вважають себе фанатами футболу. Не відстають від молоді львів'яни середнього віку. Майже половина з них вважають себе вболівальниками. Навіть серед людей похилого віку таких близько третини.
І на продовження теми вболівальники визнали Худоб'яка кращим гравцем Карпат дві тисячі десятого року. У голосуванні на офіційному сайті клубу більшість уболівальників віддали перевагу Худоб'яку, який отримав тисячу сімсот шістдесят голосів. тисяча шістсот дев'яносто п'ять відвідувачів проголосували за Артема Федецького, який став другим. Третє місце в опитуванні в Олега Голодюка. У складі львівських Карпат Ігор Худоб'як виступає з дві тисячі п'ятого року, куди він перейшов зі «Спартака». У футболці львівського клубу півзахисник провів сто шістдесят п'ять матчів, забивши при цьому двадцять два голи. А от Блаттер і Платіні мають намір реформувати футбольний календар. Президент ФІФА Зепп Блаттер і його колега з УЄФА Мішель Платіні планують революцію футбольного календаря. За задумом перших осіб ФІФА і УЄФА, європейські команди повинні перейти на систему весна-осінь, тобто повинні будуть грати з березня по жовтень або листопад. А проведення чемпіонатів світу та Європи планується на початок сезону – лютий або березень. Таким чином, ігри внутрішніх чемпіонатів будуть проводитися з березня по жовтень, а в листопаді буде виділено час для проведення відбіркових ігор збірних і товариських матчів. Після цього футболістам буде надано чотиритижневу відпустку. Якщо ці зміни затвердять виконком ФІФА, вони набудуть чинності з дві тисячі п'ятнадцятого року. І наразі у мене все. Вдячний за увагу. Не по силах цілі вибирайте, а по цілях сили докладайте. Хай щастить. З вами був Олег Филик. До завтра.
Синоптики прогнозують на завтра сніжну погоду. Атмосферний тиск сімсот сорок один міліметр ртутного стовпчика. Вологість повітря дев'яносто сім відсотків. Температура повітря вночі нуль один градус тепла. Вдень стовпчики термометра опустяться до двох градусів морозу. Вітер дутиме в північному напрямку два-три метри за секунду.